8 березня – це свято весни, краси та поваги до жінок, які своєю працею, добротою та відданістю змінюють світ на краще. Цей тиждень був присвячений нашим жінкам, які, попри все, продовжують працювати, допомагати, навчати та підтримувати інших. У Кам'янському традиційно вітали представниць різних професій, які роблять неоціненний внесок у розвиток громади, підтримку людей і виховання молодого покоління. Своєю працею, добротою та відданістю змінюють світ на краще. 6 березня урочистим концертом на новій сцені театру Лесі Українки привітали працівниць галузі охорони здоров'я та соціального захисту Кам'янського. Це жінки, які щодня стоять на варті життя та здоров'я, підтримують людей у складні моменти. Саме завдяки їхній відданості громада Кам'янського отримує необхідну допомогу та підтримку, відчуваючи турботу та захист у складні часи.
Всі ви маєте дуже великі серця, ви допомагаєте людям, ви лікуєте людей, ви підтримуєте наших ветеранів, соціально незахищених верств населення, наших вимушених переселенців, мешканців нашого міста. Ви завжди готові приходити допомогу до всіх, хто цього потребує. Ви найголовніший скарб нашого міста і нашої країни.
Хто, як не жінки, сьогодні піклується про нас, про Україну, про наших захисників. Дуже дякуємо їм за все, за всю ту роботу, за піклування, яке вони сьогодні нам дають. І на їхніх плечах насправді дуже величезний тягар, але вони справляються.
Урочистим заходом привітали і панянок з освітянської галузі Кам'янського, які, незважаючи на всі виклики воєнного часу, виховують нове покоління українців та продовжують вражати своїми здобутками.
Я не можу не згадати про досягнення наших освітян. Тільки в цьому учбовому році 16 наших учнів стали стипендіатами президентської стипендії. 60 наших учнів вибороли призові місця на обласній олімпіаді нашої академії наук, із яких 11 будуть представляти Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні. 56 наших учнів вибороли призові місця на обласних предметних олімпіадах. Ви вибороли 8 золотих медалей на міжнародному конкурсі «Інноватіка» в освіті. Ми завжди пишаємося нашими освітянами, тому що ви тримаєте наш освітній процес на дуже-дуже високому рівні. І це в сьогоднішніх умовах, військових умовах.
Для нас це дуже почесно, що нас підтримує міський голова. На нашому заході був присутній перший заступник Олександр Анатолійович Чернишов, який курірує нашу галузь, і Олександр Олександрович Лукашов, який також підтримує освіту. Ми відчуваємо підтримку і, знаєте, галузь освіти завжди почута. Тому за це ми вдячні Андрію Леонідовичу і всій команді.
Та освіта – це не лише навчання. Кам'янська освітянська спільнота стала потужним волонтерським осередком. Педагоги допомагають армії, організовують збори. Головне ж, власним прикладом виховують свідомих та відповідальних учнів.
Найперше хочеться подякувати воїнам Збройних сил України, які дають нам можливість від сьогодні так зібратися серед своїх колег, Завдячуємо міській раді, департаменту освіти. Попри всі негаразди, попри війну, попри сирени, ми працюємо, надихаємося, ми впевнено крокуємо вперед. Тож дуже хочеться, щоб ця весна була переможною. Ми впевнені, що саме так вона і буде.
День жінок взагалі для мене це один з найулюбленіших свят, тому що він завжди асоціюється з початком весни, з початком кохання. Ми починаємо щось творити. І дійсно, коли ми вже традиційно збираємось щороку вітати наших освітян, настільки надихаєшся, настільки захоплюєшся цим, тому що бачиш ці прекрасні очі, їхні прекрасні усмішки, розумієш, для чого ти сьогодні працюєш, для кого.
Загалом цей тиждень у Кам'янському був сповнений щирих слів подяки, теплих побажань та проявів поваги до жінок, які є опорою нашої громади. Їхня сила, мудрість та серце, сповнене любові, роблять світ кращим.